Одним із самих важливих е, принципів е, профілактики болю в спині це м'язевий контроль або контроль руху, motor control. І самим важливим це є поняття е, контролю нахилу. Коли людина нахиляється вперед, у нас є певний ритм, тобто рух в кульшовому суглобі і рух в попереку. Коли йде рух в кульшовому суглобі, то ексцентрично, тобто в уступаючому режимі, коли м'язи працюють трохи стравлюючи проти гравітації, виступає великий сідничний м'яз. А коли йде нахил поперекового відділу хребта, то розгиначі. Ексцентрична робота великих сідничних м'язів і концентрична, вона, як правило, досить непогано розвинута. А от ексцентрична робота розгиначів, вона часто трохи ну, недостатньо контрольована, тим паче, якщо вона ще йде з додатковим подкрутом. Тобто ексцентричний рух на опускання з контролем ми маємо дати, дати додаткове навантаження. Тобто, що це означає? Якщо поставити якусь вагу сюди і повільно опускатися, це буде відповідно ексцентричний рух.